Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава! Слава Україні! Героям слава! Віват правничому факультету! Віват, віват, віват!
Ректор Національного університету «Острозька академія» вітає нових студентів-першокурсників, для яких навчальний заклад на найближчі кілька років стане другою домівкою.
Цього року всі області України представлені зараз серед вас, в тому числі і тимчасово окуповані області, і в тому числі і Республіка Автономна Республіка Крим. І цього року ми здійснили найбільший набір за всі 30 років відродження Острозької академії.
Кілька сотень вчорашніх абітурієнтів склали обіцянку першокурсника та стали студентами найстарішого університету України.
Студент Національного університету «Острозька академія». Студент Національного університету «Острозька академія». Обіцяю! Бути гідним традицій Національного університету «Острозька академія». Бути гідним традицій Національного університету «Острозька академія».
Серед тих, хто пройшов посвяту у студенти, і Ольга Богданець з Сарненщини. Дівчина навчатиметься за спеціальністю право. Першокурсниця розповідає, про університет знала давно, до того ж не хотіла далеко їхати від дому.
Я з дитинства хотіла на право, це моя мрія, тому я поступила на цю спеціальність. Обрала цей університет, тому що все ж таки подивилась на рейтинг університету доволі хороший, чула багато хороших відгуків від самої академії. Ну і мені вистачило одного разу тут побувати, щоб я зрозуміла, що це моє місце. Очікую хороші знання, класне навчання, хороші емоції, і класного студентського життя.
Привітали новоприбулих студентів і запрошені гості, випускники університету.
Шановні студенти, на вас велика відповідальність. Ви сьогодні першокурсники, але ви майбутня еліта країни. Ми потребуємо вас. Країна потребує нової еліти. Країна потребує тих людей, які стануть пліч-опліч і будуть йти до перемоги. І після першої фази перемоги не зупиняться, а поставлять собі великі цілі.
Одразу після посвяти першокурсники мали першу вступну лекцію, а вже з наступного тижня розпочнуть навчання за обраними спеціальностями. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.